Краю мого, моя Україна, за що ти так сплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток не виховала, звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Підростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний син. Подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жиди гнетуть, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої миї москаль розриває. Нехай риє, розпутує, не своє шукає. Тим часом царевиці нехай підростають, поможе москалеві господарювати, та з матері полакати, сорочку знімати. Помагайте недолюдки матір катувати. На четверто розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журили.